Привіт! Ми щодня користуємось Google. Пошук, карти, yotube, Gmail. Але мало хто замислюється над тим, яку ж інформацію збирає про нас Google. Насправді ж Google знає про нас більше, ніж ми думаємо.
Він все про тебе знає.
І сьогодні топ десять речей, які Google знає про тебе. Деякі здивують, а деякі можуть навіть налякати. А перед початком відео не забудь підписатись на канал і поставити свій козацький лайк. Так ти допомагаєш розвитку україномовного yotube. Ти на каналі Sarcastic Panda, і ми починаємо. Поїхали! Перше і найочевидніше – це твоя історія пошуку. Google зберігає всі твої запити, навіть ті, які ти видалив з браузера. На сайті my activity google точка com можна знайти все. Всі твої пошукові запити від рецептів супу до особистих питань. Друге – це твоє місце знаходження. Google знає, де ти був вчора і навіть де ти знаходився п'ять років тому. На timeline google точка com видно маршрути, кафе, магазини з точністю до хвилини. До речі, прикольно іноді подивитись історію своїх подорожей, особливо тих, які уже і сам не пригадаєш. Третє – твій голос. Команда «Окей Google» записується. Усі голосові пошуки зберігаються. Їх можна прослухати у твоєму аккаунті. Фактично, Google має архів твого голосу. Насправді, це потрібно для поліпшення розпізнавання голосу. Твої голосові команди допомагають системі навчатися. Google аналізує інтонацію, акцент і вимову. Це дозволяє точніше розпізнавати не лише твою мову, а й мову інших користувачів. Четверте. Твої фотографії. У Google Photos розпізнається все. Люди, місця, тварини і предмети. Ти вводиш собака, і система знаходить усі фото з собаками, навіть якщо ти ніколи не ставив тегів до своїх фото. І іноді це навіть зручно для пошуку потрібних фото в своїй галереї. П'яте. Твої інтереси. Google створює твій рекламний профіль. Вік, стать, хобі, навіть політичні погляди. На adssettings google точка com ти можеш це побачити. І можеш навіть дізнатися про себе щось новеньке. Номер шість – це твої додатки. Android надсилає статистику використання. Google знає, скільки ти сидиш в TikTok і як часто відкриваєш Instagram. І це потрібно для налаштувань персоналізованої реклами. Тому не дивуйся, коли після перегляду в інсті іграшок для свого котика Google почне підкидати тобі рекламу тих самих іграшок. Номер сім – це твої покупки. Квитки, готелі, замовлення з інтернету – все, що потрапляє у Gmail, Google аналізує. Потім може додавати це в календар. Фактично він знає, куди і коли ти їдеш, де зупинятимешся і в які заклади ходиш. Номер вісім – це твої контакти. Телефонна книга синхронізується. Google бачить, з ким ти спілкуєшся. Якщо ти дзвониш людині сорок разів на місяць, Google розуміє, що це твій найближчий контакт. Насправді я не зовсім розумію, для чого йому це потрібно, тому якщо знаєш, можеш написати про це в коментарях. Номер дев'ять. Твоя активність на yotube. Уся історія зберігається, навіть відео, які ти подивився десять секунд. Завдяки цьому Google точно знає твої вподобання.
І навіть твої потаємні захоплення. Номер десять – це твої майбутні плани. Google може передбачати твої дії. Ти шукаєш квитки до Львова і наступного дня бачиш рекламу готелів. Він знає твої наміри ще до того, як ти їх озвучив.
Він все про тебе знає.
Отже, Google знає твою історію, місця, голос, фото, інтереси, покупки, контакти, відео та навіть плани. Звучить лячно? Так, але ти можеш це перевірити і навіть видалити. Посилання залишу в описі до цього відео. І не забудь написати у коментарях, який пункт здивував тебе найбільше.
Ну і підписатись не забудь, ага.
Ти був на каналі Sarcastic Panda. Дякую за перегляд, сподіваюсь, тобі було цікаво. І до зустрічі в нових відео. Па-па!